Так, внаслідок російської атаки на Конотоп ситуація з електропостачанням в області просто критична, написав мер міста Артем Семеніхін. Вода подаватиметься за графіком, енергетики роблять все можливе, аби дати світло в лікарню. І на водоканал пошкоджено велику кількість навчальних закладів. Також внаслідок ворожої атаки повибивало вікна багатьох лікувальних корпусів. Постраждалі продовжують звертатися по допомогу. За даними Сумської О В А, попередньо поранення різного ступеня тяжкості отримали тринадцять людей. Нагадаємо, цієї ночі росіяни вдарили по Конотопу. Зафіксовано кілька прильотів. І вже Артем Семеніхін, міський голова Конотопа Сумської області, долучається до нас. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Артеме, розкажіть, якою є ситуація в місті на тепер і в якому стані постраждалі?
Постраждалі, в принципі, стан стабільний, все нормально. Здебільшого це люди, які отримали осколкові поранення, за виключенням однієї людини, яка, ось тут погано видно зараз, автівка стоїть. Людина виїхала вночі, коли почалися перші вибухи, для того, щоб допомагати людям там, де були прильоти. І, на превеликий жаль, в цей момент сюди прилетів от позаду мене шахед, ось його місце входження, зруйнував нам трамвайну колію, ну, знищив її фактично тут на певній ділянці. І пошкодив ось цей будинок, і там далі знаходиться ще один будинок, який зазнав ще серйознішого пошкодження. Зараз на даний момент в місті відсутня електроенергія. Зараз я хочу грубо висловитися про депутатів Верховної Ради. Черті кончені забрали податки з наших бюджетів, особливо з прифронтових областей, де постійно прильоти, постійно проблеми. У мене зараз водоканал споживає до двох з половиною тонн солярки на годину. У мене зараз запасу лише десять тонн. І от я хочу, щоб ці черті всі прийшли сюди, сіли на «Динамо» машину і, і дали електроенергію мені на водоканал, щоб хоча б вода була у людей.
Я хочу перепросити, у нас прямий ефір, і якщо ви чуєте часом не зовсім етичні висловлювання, то я...
Про п'ять відсотків зараз не використав ці кошти.
Так, це була пряма мова мера...
Тому я дуже прошу вас, щоб ви нардепи почули. Це від, це від людей.
Мера Кана... Та, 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 та. Продовжуємо розмову. Скажіть, які зараз роботи в місті проводяться?
Зараз проводяться роботи, ну, всі, які можемо проводити. У нас сьогодні відбудеться сесія міської ради, я не знаю, з чого ми будемо шукати ці гроші. Нам треба терміново виділити кошти на обстеження технічного стану будинків, будинку цього і будинку сусіднього, там, де була пожежа. Тому що ми не знаємо, чи можна туди зараз е, там замінювати вікна і взагалі пускати людей. Тож окремо, окремо ще раз вітання депутатам Верховної Ради, які абсурдний закон прийняли, що забрали бюджет, податки з місцевих бюджетів.
Тобто коштів, я так розумію, коштів допомогти людям немає?
Немає ні копійки. У мене немає коштів, щоб купити солярку на водоканал, щоб людям воду дати в достатній кількості. І це при тому, що ще не почався опалювальний сезон, і у нас ще е, не працюють котельні. А кожна котельня – це генератор, це страшна просто, страшний об'єм палива. Це просто катастрофа. Фактично депутати Верховної Ради довели міста до катастрофи, зокрема прикордонних областей.
Комунікація з центральною владою, комунікація з Києвом є?
Комунікація з обласною військовою цивільною адміністрацією є, комунікація, ну, все нормально, співпраця, все чудово. Тут я хочу подякувати і, зокрема, районна наша військово-цивільна адміністрація теж працює, тут тільки дяка, тут все добре, все гаразд.
Чи є можливість надавати медичну допомогу постраждалим? Ми знаємо, що лікарня дуже сильно постраждала.
Так, лікарня, але, на щастя, медичне обладнання, це дороговартісне медичне обладнання, воно, ну, воно вціліло. Воно вціліло, і зараз у нас стоїть гостре питання, нам потрібні вікна, нам немає за що їх купити. І, окрім цього, у нас постраждали навчальні заклади, школи і дитячі садочки. У нас теж немає ні копійки грошей для того, щоб поставляти вікна. І, ну, плівка зараз позатягуємо, ну це ж таке тимчасове. Розумієте, немає ні копійки грошей. Що робити, ми не знаємо. Просто не знаємо. І ще раз дякуємо депутатам Верховної Ради.
Що е, говорять енергетики, який прогноз, коли може бути відновлене енергопостачання?
Не дають прогноз. Не дають прогноз. Пошкодження дуже серйозні, енергетики працюють е, з самого моменту прильотів і прогнозів немає ніяких.
Постачання води також нестабільне.
Просто немає ніяких взагалі.
Постачання води також нестабільне, так?
Постачання, постачання води, ми просто не маємо дві з половиною тонни на годину заправляти наші генератори, просто у нас немає з чого було його купити. Розумієте, бюджет і пустий. І ми сподіваємося, що зараз хтось нам допоможе просто хоча б соляркою, зокрема міста-партнери. Ну просто смішно, розумієте, мені телефонують сьогодні з Чехії, місто наше партнер, і кажуть, чим допомогти? Я кажу, ви знаєте, солярка треба. Ну кажу, ну я ж не прижену, не прижену вам фуру солярки. Ну це ж абсурд. Ну це, що нам треба зараз найнеобхідніше, це дизельне паливо для генераторів.
Спасибі вам, дякуємо за те, що долучилися.